Досвід співпраці священика з учнівською молоддю, який практикують у Підгірцях, варто перейняти кожній громаді. Як ми переконалися особисто, навіть найскладніші поняття, розтлумачені душпастером, швидше лягають і у пам'ять школярів, і у душі. А так, як це виходить у молодого священника отця Тараса Дзьоби, справді захоплює дух і приковує увагу навіть найлінивішого учня. Коли новий підгорецький парох розповідав про екологію, цінність усього, що створив Бог, та особисту відповідальність кожного за стан нашого спільного дому, нашої землі та планети, розбавляючи свою цікаву, веселу і креативну розповідь пізнавальними мультиками, захоплено слухали як учні від 5 до 9 класу, так і самі вчителі. Усі переконалися, що коли засмічують довкілля навіть невеличким папірцем, чинять екологічний гріх і зневажають Бога, який створив цей світ.
Тобто християнин має дбайливо ставитися до довкілля, бо створив світ хто? Господь створив. Він створив його чистим, прекрасним, добрим створив його. Так само і людина має дбати про це ставлення. А найлегше прищепити любов до природи, любов до світу саме дитині, бо дитяче серце ще не є тверде, воно ще є м'яке і відкрите. Тому саме в цю школу, саме до дітей прийшов, щоб трошки прищепити любов до створеного Богом світу.
Священичий урок екології у Підгірцях не обмежився однією лекцією. Разом із новим настоятелем Підгорецького храму Блаженного Миколая Чарнецького і 25 мучеників Української греко-католицької церкви, який до того ж є головою екологічної комісії Сокальсько-Жовківської єпархії, юні підгірчани висадили на подвір'ї школи ялинку. Весело у невимушеній дружній обстановці діти разом із отцем Тарасом підлили щойно посаджену ялинку і вже запланували, що саме вона буде основною новорічною прикрасою школи. А також діти висловили побажання, щоби такі священичі уроки були якомога частіше.
Мені дуже сподобався цей урок, тому що це було про екологію, про наш світ, про наше середовище. Урок був у нас не вперше зі священником. Мені дуже сподобалося її садити, тому що я колись, як виросту, в майбутньому прийду до школи і буду бачити, яку колись ялинку посадили з всіма, зі священником, з іншими учнями.
Мені подобається, як і священник вів уроки, і як вчителі ведуть уроки, тому що і вчителі багато цікавого розкажуть, і отець також.
А що тобі найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося, що потрібно дуже цінувати свою природу, не забруднювати її Завжди потрібно про нього пам'ятати, робити добрі речі у природі.
Директор Підгорецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Тетяна Тишко, дивлячись на дитячий азарт, також прогнозує, що отець Тарас Дзьоба і надалі поєднуватиме священичу діяльність з учительською.
Тому що тема актуальна, забруднення навколишнього середовища, і знаєте, вона може і по-другому буде звучати з уст священника, тому що те, що говорять вчителі-природники, діти сприймають як слова вчителя, а як слова отця, священника, я думаю, що вони сприймуть набагато краще, тому що ви знаєте, що перше в житті людини – це до Бога, так? І отець як заповідь їм <laughs> наголосить, що не забруднювати, і надіюся, що вони не будуть забруднювати.
А спільне фото на пам'ять біля невеликої ялиночки буде стимулом для кожного зробити такі акції частішими.
Але так, щоб не втопилося, добре? Добре, дякую вам. Місія священника не тільки в храмі. Священник має бути і в школі, і якщо це є лікарня, і в лікарні, і якщо це є військова частина, то і в військовій частині. Тобто він йде до людей. Не чекає, поки люди прийдуть до нього, до церкви, він йде до людей, щоб проповідувати їм Христа. Незалежно, в яку церкву вони ходять, незалежно від того, хто вони за віросповіданням. Він йде проповідувати і чинити добро. І, відповідно, людина відкликається на це добро, в неї відкрите серце на добро, бо людина вже від самого свого створення має всередині такий, можна сказати, голос, голос совісті, який стимулює її чинити добро і робити добро.